Так, всім доброго ранку. Сьогодні одинадцяте нуль сьоме. Добралися ми на Донбас, Покровськ. Починаємо робити розпаковочку. Вован вже збоку. Вітьок перекимарив. І я сів уже за бараночку. Ось диви, Донецьк п'ятдесят один. От би зараз на форсажі залетіти в Донецьк, да? двадцять минут ми на місці. Пулемет зверху на кришу і пішов. Видно. Так, робимо ми розгрузочку. Бажаємо. Почнемо з цих шеврончиків. Хочемо подякувати батюшки Тарасу і його друзям, які зробили нам, нашим друзям шеврони отакі от. Тут написано, да? Видно. Кацап не мамон, сам не вимре. тридцять сьома О Б М П.
Туди он ведра, блін.
Ця вода, з якої ми варимо суп. Та ні, я шуткую.
Ми давно так не обідали, наверное, да?
Прикольно. То що надо, диви. Ні, ну суп, суп ураган, конечно, що там казати. Оце погодка, конечно, мать ті. Весь прикол, що це нам треба в ту сторону десь попасти. Як ми туди маємо заїхати, диви, там сиво, не видно ні хрена. Вас вітає місто Слов'янськ. От, пожалуйста, під Волновахою були там лило як з відра, коло Курахову град, а в Слов'янську сонечко світе.
Ширше, ширше, ширше крок, звідсіля та й до зірок. Ширше, швидше козаки, звідсіля та й до мети, щоб дорозі не сумувати, козак має заспівати, щоб дорозі не сумувати, козак має заспівати.
Ви все бачили?
Біля джерела, що манило здалека, що поїло козака, написали було миття. Не буду лопати, кидати, бо черепати, поки плій, тільки так, щоб нашу ціль не налякати. Ми своє заберемо, ми беремося, що попереду. Я вірю, що за берег заженем це полюбе. А з нами буде сонце, а небо ніби концерт, на фейерверк гонцем.
Щоб дорозі не сумувати, козак має заспівати.
Номо козаки по конях, номо козаки, радують русаки наш соняк, радують русаки, номо козаки по конях, номо козаки, радують русаки наш соняк, радують русаки.
Козаки йдуть від Сяну до Дону, козаки несуть свитягу додому, козаки будуть в серці повсякчас, козаки живуть в кожному із нас. Козаки йдуть від Сяну до Дону, козаки несуть свитягу додому, козаки будуть в серці повсякчас, козаки живуть в кожному із нас.